Чат, можна пробувати. Поїхала. Все, наша група пішла. А він телепорт купив. Але він битий, та? Але є Фаєрлорд. Є Фаєрлорд. Є Фаєрлорд. Так, все, знайшло гру. Проти Альянсу. Граємо проти Альянсу. Я ще знаєте, що думаю? У мене з'явилася ідея, як це розіграти порівняно з попереднім разом. Давайте я вам не буду спойлерити. Я це розіграю трішки по-іншому, ніж вчора. В плані тактики. Але щоб вам було цікавіше, не буду вам розказувати як. Ви самі побачите. Але в мене вже такий план є. Я думаю, що буде більш ефективно. Так, поки що ми будуємо нашу базу. Ставлю вівтар, казарми, ферму. Одного робітника ще на золото плюсом, щоб було п'ять з п'яти. І ще одну ферму ставлю. Всі решта робітники йдуть через прапорець на дерево. Беремо гірського, тому що він буде кидати молоточок, на який опонент мусить реагувати тим, що робити телепорт. Я грав дуже подібне завдання оточити павуками, які були під землею. Мені здається, що це було навіть складніше. Тут все-таки невидимими юнітами за альянс можна їх рухати. Але, та, завдання не є просте. Вчора пробував виконати, не вдалося. Хоча було дуже близько. Опонент на сової швидкості зміг втекти. Ще в нього було зілля невразливості. Коротше, вчора опонент був готовий. Так, для початку йдемо, прокачаємо нашого героя трохи. І далі йому третій рівень взяти.
Б'ємо нейтралів. О, книжечка на силу випадає, це круто. Якраз у нас герой-спеціаліст по силі. Беремо силу. Кіхті плюс п'ять най будуть. Кіхті взагалі круті героям, які стрільці. Тільки герої наземного бою, для них кіхті не дуже. Ну, е, виключення це ловкачі. Герої, які спритністю володіють, це Блейдмастер, майстер мечів і мисливець на демонів. Хоча гірський король, в нього є оглушення, та кіхті з оглушенням теж непогано. Гірського короля така шкода висока, тридцять сорок, а якщо ось ну, йому випали рукавиці плюс кіхті, тобто плюс вісім у нього базової шкоди, тобто тридцять вісім і сорок вісім, це багато. Це багато, він так нормально буде бити. Все. Робимо грейд на фортецю. Нам треба якомога швидше зробити чаклунок. Якомога швидше чаклунок зробити. Ой, ще книга сили. Ой-ой. Ну, це прямо в нас гірський потужний дід. Вже плюс десять. Плюс десять вже. І це ще ми дві книжки взяли, тобто там... Грубо кажучи, якщо з книжками, бо тут книжки вони зразу йдуть в атаку, але плюс чотирнадцять атаки з книжками, якщо так рахувати. Більш точно. Все, є третій. Пішли, будемо намагатися зараз телепорт вибити. Але я б ще перед тим черевики взяв. Привіт, Оксана. Я б ще черевички взяв. Ой, а в нього теж гірський. Теж гірський. Ну, теж третій. Є, телепорт. Допідлікуюсь. Вибили телепорт.
Чи йдемо реген йому з... Ну добре, я підлікуюсь, чат, я підлікуюсь.
Job's done.
Він там базу ставить. Окей, хай ставить. Не забуваємо про наш квест. Ну він точно буде без телепорту довго. Довго буде без телепорту.
I can't build there.
Ставимо храми. Реген беру. Дамо, підкачаємо ще героя. Ну все, тепер нам треба чаклунок. Тепер нам у всю треба чаклунок будувати. <coughs> Тепер у всю треба чаклуночок будувати. Кидаю один молоточок, щоб мана реген пішов, бо в мене вже full мана.
Job's done. Job's done.
More gold is required.
Pendant of Energy, та амулет енергії випадає.
More gold is required.
Суперовий арт.
More gold is required.
Job's done.
Можна піти на центр. Так, він тепер хоче телепорт забрати. Так, я його трохи побив, щоб він телепорт зробив. Ой, не телепорт, щоб він пішов лікуватись.
More gold is required. More gold is required. More gold is required.
Так, він контролює, щоб в мене база не було. Багато піхотинців в нього.
Research complete.
Так, є невидимість. Але скільки в нас тут? шість, вісім невидимок, та? Можна пробувати, чат. Але треба його знайти. Чат, можна пробувати. Поїхала.
More gold is required.
Все, наша група пішла.
Our town is under siege.
А він телепорт купив. Але він битий, та? Але є Фаєрлорд. Є Фаєрлорд.
Our forces are under attack.
Є Фаєрлорд. Є чат. Виконали.
Our forces are under attack.
<laughs> Фаєрлорд такий пішов за телепортом, а я взяв під, з під носа його телепорт, а то чебі побив. Ну все, чат, виконано. Було і не так вже складно, та. Ну, а як виконано? Треба ще гру виграти так-то. Так-то ще гру треба виграти.
Our town is under siege.
Гра ще не виграна.
Our forces are under attack.
Чат, це було круто.
Inventory is full.
Job's done.
Inventory is full.
Але це якби ще не все.
Our forces are under attack.
Job's done. Job's done.
Research complete.
Це якби ще не все. Там в нього Т три, може зараз якихось грифонів піде.
Job's done.
Чат, я радий, що вам сподобалось. О, Гігагерц! Дякую за перепідписочку, шановний динозавре. Так, пушу його експ. О, грифончики. Багато грифонів. М. Треба стрільців будувати.
Upgrade complete.
Job's done.
Ой-ой. Дуже багато грифонів, чат. За так тут те, що треба виграти. Так, то що це треба виграти.
Our forces are under attack. Upgrade complete. Research complete. Our forces are under attack.
Ого. Який контрол. А що там, будуть скоро наші чаклунки?
More lumber is required. Research complete.
Грифонів у вівць перетворює. Заказмодан. Ой, чат, по красоті ще й грифончиків у вівць перетворили. Це краса. Значить, тут, крім того, що ми таку пастку організували опоненту, так ще й фіналочка. Чудова. Грифонів на вівць перетворили. Чисто на одному гірському королі граю. В сенсі, так ніхто не сміявся з опонента, ви що, я навпаки кажу, нічого собі там грифони. Ви що? Ніхто навіть не надумав з опонента сміятися. Якщо чесно, у мене дуже імбові артефакти, я завжди забуваю вам на це увагу звернути. Руні браслети мене врятували. Вони на тридцять три відсотки порізали damage від молоточка опонента.
Research complete.
Тобто за рахунок цього мій гірський вижив. Так би він мені героя побив, якщо б не такі круті арти. О, він тут вежі не відбудував. Доброго дня. Шановне панство.
Давайте зроблю ще один такий спецзагін.
Our town is under siege.
Ой-ой. Мені у відповідь б'є. Грифончиків багато.
Our town is Our under gold siege. Mine is running low. Not enough mana.
Ой-ой. А мене мана, мана закінчилась. Ага, це погано.
Not enough mana.
Мана закінчилась. Ой-ой. Так, підлікуємося.
I can't build there.
More lumber is required.
Це ж в мене мани маловато.
Our gold mine has collapsed.
Job's done.
Наче, а тут ще виграти, якби треба.
Research complete. Not enough mana.
Чат, ну що, чаклунки перемогли? І соло гірський. Фу, чат, що за гра? Дуже крута гра, дуже. Насправді, ну, челендж виконали, але після цього, якби у опонента було дві бази. О, дякую, Базікало, дякую величезне вам. Зможемо подивитися від його лиця, як це виглядало. Чат, давайте реплей, як це виглядало від опонента. Такий ля-ля-ля, я тут кріплю точку, забираю огра, в мене другий рівень. Класно, пішов, зараз взяв артефакт. Опа. Шо? А, це його піхотинець, та? Такий, опа. Що там за артефакт був? Телепорт. Такий, опа, телепорт валяється. Телепорт лежить. Ух ти! Піду візьму телепорт. <laughs>
Our hero has fallen.
Коротше, а телепорт я ще й забрав нього з-під носу. <laughs> Каже, це пал... паливо було, арт з повітря з'явився. А я не побачив і того арта зразу. Він того арта зразу не побачив.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.